Привіт, мене звати Михайло, ти на каналі MihAK, і сьогодні я буду показувати, як я граю на Morphling. До речі, поставив максимальне налаштування графіків Dota 2, зйомка в 4К, насолоджуйтеся грою. Коротко про цю лінію: стояв проти антимага та Ліни. В напарниках в мене був Зевс. Всю лінію вони з Ліною били друг другу морду. Як тільки у Зевса закінчилось ХП, а я підходив до кріпів, Ліна тут як тут переключалася на мене і просто райт-клікала. Right-click збивав їй уважність, і вона розвіювалася та трішечки була в диспозиції із-за цього. Тому я з легкістю на вейформі доздоганяв її та лишав її здоров'я. Антимаг у відповідь хотів вбити Зевса, але я тут як тут з великою кількістю демеджа пробивав його, і антимагу нічого не залишалося, як відходити. А ось тут він заолинив, і Зевс потужно зробив double kill. Після даблкіла Зевс вирішив не йти на базу та не відновлювати свої ресурси. І за цього антимаг просто обнаглів на лінії. Ось так от він блінкамався, збивав мені всі ресурси, вбивав кур'єра. Мені нічого не залишалося, як строго йти під tower, вирегенувати собі реси. Чесно кажучи, зовсім був шокований холодністю мого Зевса, наскільки він був пофігістом і на low ресах просто фармив нейтральних кріпочків. Ліна його зонить. Я кидаю йому репортика, і вороги давлять мене вже під tower. А тільки зараз Зевс вернувся на базу, щоб відновити свої реси. Але це вже пізно, і вони мене додавили, та я відправляюся відпочивати в таверну. Вже з Зевсом повними ресами ми давимо Ліну. Вона обнагліла, вже підходила занадто близько. Я дві вейформи встигаю нажати в неї. І ось подивіться, який організовую красивий kill на ній. Після цього кіла Зевс вирішив трішечки залишитися, антимаг скористався цією можливістю та забрав Зюсика. Я у відповідь також обнаглів, вирішив, що так хорошо пробивається антимаг, чому б не додавити його, але зовсім забув про Ліну, яка вже фонтана, вернулася на лінію, так от підставила мене, но, на щастя, я встиг закупитися і майже нічого не втратив. Мультик Том і Джері бачили? Так от, це була наша лінія в буквальному сенсі того слова. Ось Зевс, який знову з таверни вернувся на лінію і агресивно почав себе вести на ній. Від зони антимага і файтиться на руках з Ліною. Що тут сказати, настоящий чувак з бородою. Антимаг пригає в нього на реві і за це поплачується, я його забираю. А Зевс залишається на 20 хп і чимчикує на базу. Кого-кого, а от Вайпера я зовсім не очікував тут побачити. На вейформі відходжу від нього і максимально зонюсь в ліс. Після одного кружка в лісі вирішую вже час повертатися знову на лінію. Там і пачка кріпів підходить. Краєм ока бачу Вайпера, який давить мого Зюсика, але не звертаю на це великої уваги, за що і пожалію тоді. Хоч я й розмінявся з антимагом, але все-таки осадок в мене залишився. Ненависть я вирішив змістити на центр цієї карти, тобто на Арквардена. Ну, я в голосовий чат нічого не говорив, чисто про себе і поки тримаю все в собі. Купляю два вресбенди, морпіт масочку, готую зміщатися в нашу трійку. Якщо мені, звісно, дозволить цей фарміле мідовий. Знаєте, саме смішне, що я понадіявся на Арквардена, що все-таки проявить він хоч якусь людську активність і зміститься до мене на лінію. Але це він робить занадто пізно, я встигаю померти від рук Вайпера знову. Але все-таки Аркварден ось робить такий ганг, подивіться тільки на це. Все зрозумівши, що в нас в топі та в міду аутсайдери, тобто Зевс і Аркварден у нас деактивні герої, з ними не потрібно зв'язуватися, вирішую поговорити зі своїм хардлейнером, це Джакіро на секундочку. Ну, може, нормальний мужик буде в смоках, гангаєм фантомку і зробимо от такий чудовий кіл, подивіться. Тільки но мої руки розв'язалися, і я вже Цілився на цю Т1, як тут бачу виверну і розумію, що це потенційна курса, а там далі всі герої підключаться. Я ну його нафіг подумав, краще піду пофармлю трійку і пофармлю, тому що там я вже побачив вайпера і всіх ворожих героїв. Ось так от ти граєш на Morphling, який в любу секунду може очікувати на ганг ворожих героїв, а за тебе грає отаке шапіто. Ну, до речі, тут вороги, як ви бачите, також не дуже сильно думають головою. Тому я дуже класно лутаю експу, а потім ще й лутаю такого смачного вайпера. Коли я казав, що Джакіро у нас трійка, я помилявся. Подивіться, ось наша трійка, це Faceless Void. Так. Це Faceless Void. Ось він дає хроносферу вайпера, і тут він його забирає. Думаєте, я це скажу? Ні. Він помирає від Виверни та Ліни четвертої позиції. Також фідить Зевс. Я вже думаю, ну, понятно, все з цими хлопчиками втрачено, втрачено, потрачено, але що нас чекає далі, ви навіть не представляєте. Поки ми не знаємо, що там відбувається, нагадаю, будь ласка, підпишіться на канал, проявіть активність під цим відео та прокоментуйте його. Якщо буде змога, ще й підтримайте. Перше посилання в описі. Буду вам дуже-дуже вдячний. Зараз дуже важко набрати аудиторію малим каналом. Якщо ви підпишетеся та нажмете дзвоника, я буду вам дуже вдячний. Продовжуємо дивитись. Зараз активно фармлю трійку. Тут бачу Ліну і зміщаюся до неї. Думаю, easy її кільну. Тут виверна, і вона кидає в мене курсу. А що було далі, зараз побачите. Після такого гарного тімвайпа думаю, ну ось настав момент забрати Т1. Але ні. Вороги думали інше. Вони вже всі відродилися, та в них був гліф. Окей, заберемо іншим разом. Я активно качав трійку і виходив інколи на лайн. На лайні мене зустрічала Ліна, ось таким от прокастом. Цікавий damage як для четвертої позиції, не правда? Добре, що це не FPS гра і гравці тут помиляються. Так Ліна помирала від Мьолнера, мого Арквардена. Я не скажу, що я сильно злопам'ятний, але ця Ліна мене бісила. Як можна на четвертій позиції наносити так багато демеджа? Тому я вирішив їй відомстити. Дивіться, як треба користуватися ультимейтом. Саме в цій ситуації я показав і розкрив його на максимум.
Гра тягнулася довго, і я вирішив грати на 100%. Забираю Рошана, але в соло, тому що вся моя команда зайнята чимсь важливішим. Я не знайшов його внизу, я просто забувся про те, що він зараз рятується і переходить в день вниз, а в ніч вгору. Тому ось таким чином я на 27-й хвилині отримую Аєгіс. Я розумів, що з такою деактивною командою реалізувати Аєгіс буде складно, тому при найкращій можливості я зразу реалізовував його. Дивіться, як на мене нажимаються всі кнопки, курса і так далі. Я вбиваю фантомку і думаю, ось, настав той момент, коли ми можемо йти вперед і задомінувати цю карту на максимум, заперти ворогів на його хайграунді і сидіти та дочекатися, поки вони вийдуть з нього і зробити First Blood. Але в моїх союзників були зовсім інші плани, в чому вони мені не допомогли. І я залишився один в такому положенні, що не міг нічого іншого зробити, як відправитися в таверну. Подивіться на це. На щастя, мої союзники хоча б дефали цю мапу, і ось як вороги без єдиної кнопки, нагадаю, вони всі використали в мене, нападають на Арквардена, і він вдало захищає наш хайграунд, нашу частину карти. Войд третьої позиції. Да, це цікаво, але антимаг через молнії, саблю і манту ще цікавіше, вам так не здається? Да, це трійка антимаг, і вона збирається через молнії. Дуже дивний варіант, але все-таки він, напевно, дієвий, раз в нього така класна статистика. Після мого відродження я активно фармив ліс і хотів виформити сатанік, але вороги не заставили себе довго чекати. Ось ми спіймали фантомку, мені здавалося, вона труп, але вона встигла нанести дуже багато критичного демеджа. Вайпер у відповідь залишився тут на low HP із-за віверни, яка нажала в нього залюдяніння, і я не встиг його добити вчасно. На мене нажимається курса. Зверніть увагу, який закуп я обрав в цій грі. МКБ, Ханда і Саша Яша. Цей предмет Саша Яша є дуже універсальним, і в таких іграх він надзвичайно корисний. Дає сопротивлення ефектам, яка в свою чергу зменшує час знаходження в курсі. Користуйтеся цим білдом проти фантомки і героїв, які нажимають стани або контроль через БКБ. Не дякуйте, хлопці. Знаєте людей, які йдуть на всі ролі, будучи якимсь мідером або керрі. Отак була Еліна. Вона виформила критичну масу і мала достатньо сил, щоб забрати навіть нашого мідера. Але вона не розрахувала того, що він буде реально скіловим, тому він забирав її раз за разом. А ситуація на карті зараз така: у фантомки з'явився Аєгіс, і вони можуть активно нас дефати. Я користуюсь такою можливістю, як стелс. Ось так ви можете собі виграти декілька секунд часу перед тим, як вороги втратять пильність, і ви зможете забрати якогось активного героя. Я завжди цим користувався. Наприклад, ви випускаєте якогось собі Джакіро наперед, або якогось Faceless Void, щоб він або в нього витратили всі кнопки. Тоді ви вже другим темпом нападаєте на ворогів, в яких немає життєважливих кнопок, і за цього ви можете їх забрати або ось так от розвести на багато безліч ХП, як я зараз роблю. На щастя, проти мене грала не дуже розумна фантомка, і будучи в перевазі, коли вона може повністю рухатись цю гру, може просто винести нам лінію, потім іншу лінію і задомінувати карту, вона вирішила втратити час, піти майже під фонтан за Т4, і цим самим у нас навіть залишаються якісь шанси ще на перемогу. Відродившись, я зразу пішов пушити, бо я знаю, у фантомки більша вирогідність того, що немає байбека, і вона різко не встане, а всі інші вороги, якщо ми будемо разом з командою, не зможуть нам нічого зробити. А що з цього вийшло, зараз ви і побачите. Мою жопу розривало зсередини, наскільки мене бомбило. Як тільки я помер, моя команда зразу активувала режим хантінга та режим пуша. Пішла пушити ворожу сторону. Чудовий варіант, чудовий вибір. Гарна робота, хлопці. Так продовжувати.
На щастя, мій Аркварден не втрачав реальність і не йшов пушити далі. Забрав Т2 і технічно відійшов на нейтральних кріпасів. Дочекавшись мене, і далі вже буде по плану спушення ворожої сторони. А що ще робити? Ну, поки вороги відродяться, я й теж встану, і ми будемо в рівних умовах. Дякуючи моєму хардлейнеру на Вайді. Дякую тобі, друже, якщо ти дивишся це відео, знай, я вліпив тобі всі максимальні репорти, які тільки мав. Ось я відродився і тепер йду пушити. Я хочу дестабілізувати ситуацію і так просто не закривати себе на фонтані. Я знав, що фантомка зараз має всі, всі, всі шанси для того, щоб виграти цю гру. І я хотів її трішки затягнути, хоч когось тягнути до себе. Тут я бачив, що фантомка втратила диспозицію. Сразу же нажимаю телепорт. Я її буквально за декілька ударів спушую, і ось так от вона влягається на лопатки. Тільки но подивіться, скільки всього потрібно було нажати і що потрібно було зробити, щоб відправити її на світ Божий. Після такого фантомка вже не змогла отямитися. Ми з Аркварденом взяли яйця в кулак, об'єдналися і пішли пушити ворожий хайграунд. Я не хочу бути ублюдком, але все-таки Войд нам пригодився в цій грі, він використовувався як мішень для курси. Тут всі кнопки вже були нажаті в Войда, і я знав, що у ворогів немає ресурсів задефати такий натиск від Арквардена та Морфа, в яких на секундочку разом в спільному співвідношенні було 1200 демеджа. І ось таким бистрим темпом ми зносили споруди. Трон не міг встояти ні секунди. Є поговорка, що один воїн в полі не воїн, розумієте? І так само була фантомка. Вона реально мала всю перевагу на початку гри, але з темпом гри та з тим, як вона затягнулась, вона його розтратила. Так і закінчилась ця гра. Ми перемогли. Якщо ти додивився це відео до кінця, значить, моя подача та моя еспресія тобі дуже сподобалася. Я тобі дуже вдячний за перегляд. Якщо тобі не складно, постав, будь ласка, лайк, напиши свій коментар, що ти думаєш по грі на Morphling, що можна покращити мені, або якого героя ще зняти для наступних відео. Також, будь ласка, підпишись на канал, якщо ти новенький, постав дзвоника, будемо разом з тобою в команді. До нових зустрічей, друже, побачимось!